Друзі, колеги, всіх вітаю. Сьогодні у нас понеділок, двадцять дев'яте вересня. Трошки ось так зроблю, щоб всім нагадати. Сьогодні відео на тему B T C Ethereum, напевно, буде більше про Ethereum, але таке коротке, стисле, небагато що змінилося, але я знайшов цікаві послідовності, які можуть призвести до потенційних цікавих рухів. Давайте почнемо з B T C. Хочу нагадати те, що у нас є єдиний інструмент, ну, напевно, один з єдиних інструментів, який нам дає доволі сильну гарантію того, що ще бичий тренд не закінчився, це те, що у нас є ковзана. Ось ця є дві ковзані, це двохсот середня і п'ятдесят середня. Подивіться у мене на YouTube відео стосовно ковзаних, ви зрозумієте, про що я. Тобто, поки ми не пробили цю ковзану п'ятдесят середню, ми все ще в будь-якому тренді. Тому що можете подивитися, що з початку нашого руху ми ніколи, тобто накопичення, пробиття, ми ніколи не пробивали цю ковзану. Тобто у нас були хибні прориви, але з швидким відкупом. Як тільки тижневий таймфрейм, свічка тижневого таймфрейму закриється тілом нижче цієї ковзаної, це буде один з дуже фундаментально сильних показників на те, що у нас дійсно тренд завершується. Те, що у нас, в принципі, траплялося і в минулий раз. Тому поки що ніяких там завершення трендів поки що немає. Все беззмінно, мої цілі фінальні це або були вже сто двадцять чотири двісті, або до ста тридцяти п'яти, скажімо так. Тобто ось мої фінальні цілі по B T C. Багато чому казав, наводу приклади чому. Можете подивитися мене на YouTube каналі теж. Але поки нагадую, що нема у нас завершення тренду, тому що іноді мені пишуть з питанням. Якщо дійти до трейдингу, у нас з'явився потенційний найближчий магніт, це геп на ціні сто одинадцять чотириста до, ну, тут вже складно сказати до якого, ну, давайте сто десять п'ятсот, хай буде так. Тобто, якщо, якщо B T C дасть змогу зайти, це якраз буде приблизно ці позначки. І вони якраз, в принципі, вписуються, це якраз тест наших минулих максимумів, тобто нашого боковика. Якщо буде якийсь відкуп, або це буде дотик швидкий, то тут можна спробувати зайти в лонгову позицію, поставити доволі короткі зручні стопи. Як на мене, тут позиція може доволі непогано відпрацювати. Поки відкуп є, це добре. Не буду зараз загострювати увагу на B T C, він мені не дуже цікавий зараз, але В принципі, наш рівень досі працює, досі відпрацьовує. Це доволі круто. Можете написати, чи лонгували ви з поточних цін. Давайте поговоримо про ефіріум. Він більш мене цікавить, ніж B T C. Давайте, давайте, давайте. Ну, давайте з поточних і подивимось. Що у нас є? У нас є дотик до нашої трендової, цієї синьої, тобто це наші попередні максимуми. Доволі технічно, ми відбивалися від них. І ця трендова відпрацювала як тепер як підтримка. Раніше супротив, тепер підтримка. Теж можете написати, чи працювала від цієї трендової, мені цікаво. Про неї я довгий час говорив. У мене теж є лонгова позиція, не з поточних, є лонг з чотирьох тисяч доларів. Е, приблизно, ну, приблизно там три відсотки профіт, це, звичайно, таке, але для трейдингу цього більш ніж достатньо. Е, що в нас є? Відбилося від тренду, від нашого рівня, все без змін. Е, я вважаю, що тренд поки що не закінчен. Думаю, що по ефіріуму нас може очікувати більш значні рухи. Чому взагалі приймав рішення по тому лонгу? По-перше, по графіку, те, що я наводив минулі всі огляди і тільки що озвучив. І по-друге, мені подобається те, що у нас на біржах історичні мінімуми кількості ефіріумів. Тобто крипта коригується, E T F по ефіріуму знову ж таки не мінусовий, якщо дивитися на дистанцію. І якщо звернути увагу на on-chain метрики, кількість монет ефіріума мінімум на біржах взагалі за весь час. Тобто ніколи так мало ефіріума не було на біржах. Це означає, що інституціонали, трейдери, неважливо хто, купують ефіріум і виводять. Якщо на біржах багато монет, наприклад, багато ефіріуму, це означає, що його потенційно хочуть продати, тому що, ну, напевно, дев'яносто відсотків всіх монет сам продаються на біржах і покупаються теж. Тому, тому так. Дивіться, яку цікаву послідовність я помітив. Ось у нас зародження, ну окей, не зародження тренду, у нас зародження тренду відбулося в двадцять другому році. Давайте поговоримо саме про ось цей тренд, який у нас почався з е, квітня двадцять п'ятого року. То ось він, висхідний тренд. А що в нас було? У нас початок руху, далі Трошки збільшу. Далі. Зупинка, тобто пласка корекція, різкий пролив з відновленням, боковиком і продовженням руху. Тобто, що це означає? Це означає, що ліквідність і стопи всіх лонгістів, які були, набирали позиції в цьому боковику, зібрали і пішли на зростання. Що в нас було далі? У нас відбувся імпульс. Тобто, зверніть увагу, що ми оновили мінімум цього боковика, це важливо. Далі у нас продовжився рух. Те ж саме зупинка, боковий рух, сквіз, відновлення, маленький там рух боковика, не знаю, можна враховувати, не враховувати, дивіться самі, і продовження руху. Тобто важливо те, що ми встановили нові мінімуми цих боковиків. Тобто, знову ж таки, ми збирали стопи лонгістів, які набирали лонги в сторону висхідного руху, щоб набрати паливо, грубо кажучи, і піти далі. Що в нас зараз? Аналогічна ситуація. Рух, зупинка бокового руху, різкий пролив, відновлення, можливо, знову ж таки, нас чекає боковий рух або повторні тести, неважливо. Але якщо дивитися те, що у нас було раніше, ми знову ж таки оновили мінімуми, ми зібрали стопи всіх лонгістів цього боковика, тих, хто ставили стопи нижче боковика, і готові, скажімо, рухати далі. В принципі, якщо дивитися за такою закономірністю по цьому тренду, цілком ймовірно, це може дійсно статися. І поки що не бачу причин, чому це не станеться. Навіть якщо дивитися, знову ж таки, з точки зору інституційного інтересу, можна дивитися, що дійсно ефіріум зараз обирають, не B T C. І це доволі цікаво. Хоча, як я кажу, вересень я очікую червоний. В принципі, поки що так і є. І до кінця року, я думаю, нас можуть очікувати нові вершини по ефіріуму. По B T C не знаю. Зараз мені не цікаво, я його озвучу багато разів. По B T, по ефіріуму, думаю, будуть у нас пробиття п'яти тисяч і подивимось, докуди можемо дійти. Якщо йде мова про які цілі взагалі можна розмовляти по ефіріуму, тут доволі складно. Я не берусь озвучувати цілі, які можуть бути. Давайте так, по-простому. У нас є, давайте спочатку R S I, хочу нагадати, є R S I, тобто сила. Є трендова на R S I, тобто є потенціал сходити ще до неї і подивитися, що буде тут. Тобто це якраз, напевно, якісь такі позначки, не буду братися скільки. Це може вписатися, це я озвучую не просто окремі інструменти, а, чим, а саме в комплексі. Тому що по окремим інструментам можна пройтися, зібрати кучу інформації, а мені хочеться давати саме в комплексі. І ось якщо говорити про комплекс, у нас тут є якраз збіг обставин, це якраз R S I з потенційним відновленням, тобто схожа ситуація.
І куди ми можемо дійти, якщо так дивитися, якраз підходить по Fibonacci шістсот вісімнадцятий рівень, плюс трендові. Зараз до них повернемось і подивимось. Ось Fibonacci у нас є, будую її з початку руху до е, нульового рівня, де в нас була поточна сильна корекція, до зон накопичення, тобто зона накопичення, це фіолетовий сімдесят восьмий сімдесят шостий рівень, це найцікавіша зона для інвестицій. І якраз ми дійшли до зони продавця. Тобто, якщо ви набирали, скажімо, інвестиційні позиції тут, якраз цей рівень був ідеальний для продажу. Е, і якщо дивитися по Fibonacci взагалі класично, класично, які можуть бути фінальні цілі, це якраз шістсот вісімнадцятий рівень. Тобто дійти сюди, що може підійти якраз до нашого ер ес ай. Плюс у нас існує така трендова, не дуже вона мені подобається, але хочеться теж її озвучити. Скажімо, це трендова всього нашого цього циклу з двадцять другого року, який почався. І вона якраз теж може підійти теоретично до нашої Fibonacci. І якщо так, ну, дуже грубо сказати, можуть бути реально фінальні цілі по ефіріуму якраз приблизно там, шість, там, дефіс шість, там, шістсот доларів за один ефіріум. Якщо брати прям щось більш масштабне, більш серйозне, у нас існує є така ще трендова, яка мені теж не дуже подобається, я б не дуже розраховував би на ці трендові, просто, просто озвучую теорії, які можуть бути. Фінальні цілі можуть бути взагалі там і дев'ять тисяч доларів плюс. Але це з урахуванням, якщо ми там зараз підемо нагору. Мені якось не віриться, що ми прямо зараз підемо тупо нагору. Я думаю, нас можуть очікувати рухи доволі складні. Тому що, як на мене, у нас зона розподілу по B T C, і зараз дуже складний момент для трейдингу, і взагалі інвесторам і трейдерам зараз доволі складно приймати рішення по прода-, по продажам і також саме по купівлі. Тому, в принципі, по ефіріуму є такий збіг обставин, який може теоретично відпрацювати. З яких е, цін ми продовжимо рух нагору, я не знаю. Можливо, це якраз відбиття від цієї трендової і наших минулих максимумів. Тобто потенційно можемо піти зараз туди, в сторону гори. Потенційно можемо ще скоригуватися, але якщо йде мова саме про фінальні цілі, цілком ймовірно зможете очікувати такі позначки. По ефіріуму нагадую свою теорію, ось вона досі є, не прибираю поки що. В принципі, якраз ідеально скоригувалися і підійшли майже ідеально до фінальних позначок.
Тож, в принципі, відпрацьовка поки що є. Якщо йде мова, якщо хочете зараз лонгувати ефіріум і шукаєте позиції, як на мене, зараз доволі складно приймати рішення. Вже або запізно, <laughs> або зарано, тобто можна дочекатися більш значних підтверджень, тобто якщо рух піде нагору, буде закріплення вище цих позначок, тобто у нас тут є зона продавця доволі сильні. Якщо ми підемо сюди і закріпимось тут, то тут можна спробувати зайти в позицію, поставити стопи якісь такі більш короткі з цілями вже там на чотири дев'ятсот, ну і на А Т Х. Якщо корекція відбудеться з поточних, то, як на мене, можна спробувати зайти в позицію з ціни там чотири тисячі, ви далі три дев'ятсот, але можете не дати. Якщо заходити на чотири тисячі, тут зі стопами треба бути обережними, це трейд проти тренду, тобто контртрейд. І зазвичай в таких трейдах п'ятдесят відсотків, менше п'ятдесят відсотків відпрацьовка. Менше п'ятдесят відсотків. Це, будь ласка, враховуйте. Тому я б ставив би стопи або на початок цього руху, або нижче вже цього руху. Тобто менше плечем, скажімо, на п'яте плече з ліквідацією, але з маленьким об'ємом. Тобто тут треба вже приймати рішення і думати, як правильно зробити. Зараз ми товчимося біля ковзаної п'ятдесяти середньої. Ну, будемо дивитися, що буде далі. По біткоін-домінації є цікавий момент, хотів озвучити. Дивіться, у нас є розворотна формація пі пі ар, теж на YouTube у мене все є про це, можете подивитися. Технічний аналіз, список відтворення. Розворотна формація, доволі аргументована на те, що ми можемо піти нижче. Плюс зверніть увагу, що ми не пробиваємо нашу ковзану. Тобто ми, ми, від, так, ми пробили її, закрилися, потім знову ж таки сильно поглинули і закрилися нижче неї, і тепер ніяк не можемо її пробити. Що може, в принципі, мені не подобається, що це вихідні дні, звичайно, не дуже це класно, але, знову ж таки, графік показує те, що ми дійсно можемо піти нижче, і ефіріум може ще на себе перетягнути ліквідність, після чого теоретично можна очікувати прилив ліквідності в інші альткоїни. Е, тому таке, друзі, якщо цікаво, можете підписуватись на Telegram-групу, там я теж іноді щось публікую, <laughs> іноді щось корисне, сподіваюся. Якщо подобається відео, хочете допомогти просувати мій контент, пишіть, будь ласка, коментарі, ви далі довгі.
А взагалі, якщо на все забити, краще оце зробити, підтримати армію. Майже добили п'ятдесят тисяч гривень. Буду дуже вдячний за будь-яку підтримку. Неважливо, це двадцять гривень або двісті гривень, або дві тисячі гривень. Взагалі неважливо, головне просто долучатися. Тож, всім гарного дня, гарних вихідних. А, у мене вже поплава пішла, яких вихідні? У нас зараз понеділок, вибачте, я подумав, що у нас п'ятниця на секунду. Тож, <laughs> гарного понеділка, будемо на зв'язку, зустрінемось в телеграм-групі або в наступних відео на YouTube. До побачення.